Виконуємо номер триста п'ятдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Не виконуючи обчислень, порівняй вирази. Перший вираз, ліва частина, добуток числа одинадцять та суми чисел сімсот п'ятдесят два і дев'ятсот сімдесят дев'ять. Права частина, сума добутків чисел одинадцять і сімсот п'ятдесят два та десять і дев'ятсот сімдесят дев'ять. Використаємо розподільну властивість множення до лівої частини. Помножимо число одинадцять на кожне з чисел в дужках і результати додамо. Праву частину перепишемо. Як бачимо, у лівій і в правій частині маємо суму добутків чисел одинадцять і сімсот п'ятдесят два та одинадцять і дев'ятсот сімдесят дев'ять. У правій суму добутків числа одинадцять і сімсот п'ятдесят два і десять і дев'ятсот сімдесят дев'ять. Перший доданок, тобто добуток одинадцять і сімсот п'ятдесят два, у нас однаковий і в лівій, і в правій частині. Отже, значення нашого виразу залежить від другого доданку, тобто добутку одинадцять і дев'ятсот сімдесят дев'ять та десять і дев'ятсот сімдесят дев'ять. Добуток одинадцять і дев'ятсот сімдесят дев'ять більше, ніж десять і дев'ятсот сімдесят дев'ять, отже, і значення виразу, які розміщені у лівій частині, буде більше. Тому ставимо знак більше. Завдання друге. Ліва частина. Добуток числа п'ять і різниці чисел сім тисяч триста сімдесят два і п'ятсот дев'яносто дев'ять. Частина права. Різниця добутків чисел сім тисяч триста сімдесят два і чотири та п'ятсот дев'яносто дев'ять і п'ять. Застосуємо розподільну властивість множення до лівої частини. Помножимо число п'ять на кожен, на кожне з чисел у дужках. Результати віднімемо. Праву частину при цьому перепишемо.
Маємо в лівій частині різницю добутків сім тисяч триста сімдесят два і п'ять та п'ятсот дев'яносто дев'ять і п'ять. У правій частині різницю добутків сім тисяч триста сімдесят два і чотири і п'ятсот дев'яносто дев'ять і п'ять. Як бачимо, другий добуток, тобто який розміщений у нас у від'ємнику, однаковий. Отже, значення виразу залежить від першого добутку. сім тисяч триста сімдесят два помножити на п'ять у лівій частині і сім тисяч триста сімдесят два помножити на чотири у правій частині. Множимо на п'ять і множимо на чотири. Відповідно, вираз, який розміщений у лівій частині, буде більше. Поставили знак більше.